Поговоримо про те, як ви потрапляєте в пастку порівняння і чи насправді це завжди вам шкодить. Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня. Тут ми з вами говоримо про самооцінку, травму і все, що з ними пов'язано. І цього разу я принесла вам пару наукових теорій на тему порівняння, а також користь, яку ви можете з них отримати. Для початку, чому, власне, ми себе взагалі порівнюємо з іншими і чи можемо ми від цього позбавитись? Вважається, що ми порівнюємо себе для того, щоб залишатися частиною соціуму. Тобто, коли ми проживали в невеличких спільнотах, спостерігати за оточуючими, що і як вони роблять, як вони комунікують, було життєво важливо для того, щоб залишатися частиною цієї спільноти. Відповідно, ті, хто мали змогу спостерігати, мали змогу порівнювати себе, тобто дивитись, наскільки те, що я роблю, і те, що робить інша людина, відрізняється, робити якісь припущення про мотиви цієї чи іншої людини і порівнювати їх, знову ж таки, із собою, це грало важливу роль і для виживання людини, і, власне, для її благополуччя загального. Є також теорія Леона Фестінгера, вона нам розповідає трошки більше про це. Він висунув припущення про те, що люди порівнюють себе таким чином, знайомлячись, власне, із тим, хто вони є. Тобто, відповідно, ми зростаємо і бачимо там для початку, ось у мене очі блакитні, у цього хлопчика карі очі. Потім я бачу, що я там більше люблю гратися іграшками там, у вигляді тварин, а ця людина, ця дитина, вона вміє гратися і любить гратися з машинками. Потім ми себе порівнюємо більш складно, ми починаємо порівнювати якісь свої вміння, не тільки зовнішні якісь ознаки, ми порівнюємо якісь свої особистісні якості. І таким чином на порівнянні ми можемо сказати, якими ми, власне, є. Тобто шляхом порівняння я дізнаюся про себе, що я там якась доброзичлива, ну, тому що я порівнювала на цій шкалі доброзичливості, порівнювала себе з різними іншими людьми і вирішила, що я таки там вище середнього. Зрозуміло, що це відбувається автоматично. І ці порівняння, вони можливі знизу вгору і згори вниз. Коли ми порівнюємо себе знизу вгору, то ми, відповідно, порівнюємо себе з людьми, у яких щось виходить краще, ніж у нас. Ну, наприклад, я можу порівнювати себе там з іншою людиною і казати, що у мене там не така класна освіта, як у цієї людини, чи там більше досвіду роботи, чи там, не знаю, виглядає вона краще, ніж я. Порівнювати себе згори вниз означає, відповідно, порівнювати себе з кимось, у когось щось гірше, ніж у мене. І зрозуміло, що ось той самий вид порівняння, яким нам здається дуже-дуже таким шкідливим, якого ми намагаємося позбутися, це порівняння знизу вгору. Та? Тобто, коли я дивлюсь на когось, мені одразу стає гірше, я відчуваю якийсь смуток, я відчуваю злість, обурення там і так далі. Зазвичай люди намагаються цього позбутися. Але Фестінгер казав, що ми з цього виду порівняння також можемо отримати і позитивні речі, наприклад, мотивацію рухатися вперед, наприклад, якесь натхнення, бажання кудись рухатись, розуміння, власне, в якому напрямку нам треба рухатись.
Тоді, якщо ми порівнюємо себе тільки згори вниз, то ми, відповідно, можемо отримати такий застій. Ми себе можемо заспокоїти, але при цьому ми і відчуваємо себе так, наче ми не розвиваємось. І ось тут прям можете зробити паузу і подумати для себе, який спосіб ви використовуєте найчастіше – згори вниз чи знизу вгору? В яких випадках ви частіше використовуєте той чи інший спосіб? Як це загалом впливає на вас? Ключова причина, чому люди зазвичай хочуть позбавитися порівняння знизу вгору, це те, що таким чином у нас знижується самооцінка. Але насправді, якщо у вас знижується саме самооцінка, в цьому немає нічого такого, якщо вона залишається при цьому адекватною. Тобто, коли я себе порівнюю і кажу, що ага, у цієї людини краща машина, там більш нова, більш потужна, чи я таким чином просто розумію, окей, у мене гірша машина, ну і все. І далі, власне, це нікуди не йде. Звісно, я можу трошки позаздрити, можу подумати про те, що мені б хотілося чогось більшого, але при цьому та не думати про себе, що я там якась нікчемна від цього, чи маю гірший статус. Або я можу себе порівняти з іншою людиною і сказати, що у неї краще виходить там якийсь вид спорту. Нещодавно, наприклад, розмовляла з чоловіком, я казала, що я займалася професійно, не зовсім професійно, волейболом. Кажу, що я насправді погано граю. Я розумію в цей момент, що я погано граю, це для мене абсолютно, це правда. <laughs> Це правда. Але мене це не непокоїть, тому що для мене це не є таким важливим. Та в цей момент проблеми немає, коли ви або це не вважаєте для себе важливим, або ви продовжуєте оцінювати себе при цьому адекватно, знаючи, що да, у вас щось гірше, але це не критично, це не позбавляє якихось життєво важливих речей, якихось ваших цінностей, ну і так далі. Один з видів проблем починається якраз там, де я надаю надцінності тому, в чому саме я себе порівнюю. Як в прикладі з машиною, коли моя гірша машина означає для мене не просто трошки гірші можливості, а це означає для мене гірший мій соціальний статус, що я не така успішна, що я не така класна, що я не змогла заробити, це означає, що я тупа, там ще зі мною щось не так. Та? Тобто, коли це перекидається на якісь інші сфери життя, коли я не в змозі собі якось відділити одне від іншого, ось тоді тут починається проблема із цим видом порівняння. Також ще один вид проблем починається там, де ми використовуємо тільки один вид порівняння. Наприклад, я починаюча спеціалістка, і я постійно, відповідно, в своїй сфері порівнюю себе з класними професіоналами, з тими, кому щось вдається. І я постійно таким чином дивлюся отак от знизу вгору, і поступово в якийсь момент це починає викликати у мене відчуття такої нікчемності, неуспіху, того, що зі мною щось не так. Я починаю відкладати там якусь демонстрацію того, що я роблю, відкладаю пошук роботи таким чином. Це якраз називається синдромом самозванця. У мене, до речі, про нього є окреме відео, ви можете зробити паузу та й подивитись його. Я там більш докладно розповідаю про нього і те, що з ним можна робити. Одним словом, саме тут починається проблема від того, що я не бачу, наскільки я зросла за цей час, наскільки я там краща за якихось інших потенційно там моїх колег чи моїх конкурентів. Це дуже важливий момент. Коли ви використовуєте тільки один цей вид порівняння, то він, правда, відмічає оцю точку, де ви гірші за начебто всіх інших. Хоча реально це може бути не так. Якщо це насправді так, то тут інше питання про те, як себе підтримувати, от саме знаходячись в цій точці, що ви маєте. Знову ж таки, подивіться відео про синдром самозванця, я там про це розповідаю. Інший полюс проблем, коли я використовую тільки порівняння згори вниз. Є така категорія людей, я думаю, що ви можете собі їх уявити, може ви самі час від часу так робите, може за собою таке спостерігаєте, які постійно, наче, мають потребу вихвалятися, казати, що в тому, що вихвалятися немає нічого поганого, якщо це не за рахунок іншої людини. Я маю на увазі саме от за рахунок інших людей, постійно себе порівнюють, кажучи, що вони більш грамотні, більш патріотичні, краще працюють, що інші колеги, вони не такі класні, як вони самі, що інші жінки, там, якщо це жінка, та, не такі класні, як вона, чи там інші чоловіки не такі класні. Та, тобто беруть категорію людей і кажуть, я краще, я просто найпрекрасніша людина серед цієї категорії людей. Дуже часто, якщо людина використовує саме цей спосіб, це дуже нав'язливо відбувається, це постійно відбувається. Інших людей це дратує, обурює. Часто це використовується як компенсація, коли я всередині себе маю велику невпевненість, і мені треба, не обов'язково в тій самій сфері, де я себе порівнюю. Я можу відчувати невпевненість як сімейна людина в стосунках, а при цьому порівнювати себе постійно, казати, яка я класна професіоналка, чи як я багато грошей заробляю. То не обов'язково я там в цій же сфері продовжую так про себе казати, так себе порівнювати. Але тим не менш, так, коли мені дуже сильно болить в одному місці, я намагаюся це не помічати, якби нарощуючи, нарощуючи м'язи в іншій сфері свого життя, чи в якійсь іншій зоні, та, намагаючись не показати, можливо, свою вразливість. Ну і часто чому це проблема? Здається, начебто, що це якась класна висока самооцінка. Знову ж таки, висока самооцінка, якщо вона не є адекватною, це не окей, тому що це дає нам помилкове враження про себе, десь це може впливати на те, що ми робимо, на те, як ми почуваємось, відповідно теж. І в цьому випадку це скоріше не про високу самооцінку, це скоріше про бажання не помічати якесь своє таке болісне, можливо, місце. Ще одна теорія, яку я вам сьогодні принесла, вона нам пояснить про ще один випадок, коли порівняння, воно стає не нашим таким внутрішнім компасом, за яким ми можемо рухатись, а це стає таким скоріше інструментом для катування самого себе. Це теорія каравану ресурсів, вона з психології щастя і з організаційної психології теж дуже часто там використовується. Вона нам говорить про те, що для нас, з одного боку, дуже звично вважати, особливо в моменті, коли ми себе порівнюємо з іншими людьми, що якісь наші ресурси, якісь позитивні риси, якості, речі, що ми маємо, вони живуть окремо. Ну, наприклад, я порівнюю себе з іншими, думаю, щось у мене в кар'єрі не дуже окей. Я думаю саме про кар'єру, я шукаю проблему саме там. Я там лінива, що я недостатньо працюю, що я недостатньо харизматична, що я ще якась. Там, чи в стосунках я теж думаю, що ну, стосунки або є, або їх немає, я тоді себе порівнюю, шукаю проблему саме в тому, чому, що я роблю не так, що в мене не формуються там якісь стосунки. Знову ж таки, фінанси дуже розповсюджена історія, теж я починаю шукати, я слідкую за якимось блогером, наприклад, бачу, як там заробляються гроші просто в легкості, як там крутяться якісь воронки, медитація на грошовий потік, я все медитую, медитую і думаю, що ж я не так роблю, що я не отримую гроші. Ну, знову ж таки, якщо хочете, то можна приклад навести і без магічного мислення, там, не знаю, я думаю про те, що може я якось не так заробляю, або навпаки, я можу сказати, що від мене нічого не залежить, я не можу заробити, і ті, хто заробляють, вони просто брешуть. У них просто такі схеми влаштовують для того, щоб людей туди затягувати. Не без цього може бути і так, але ну, тим не менш, так, коли я складаю лапки, кажу, що ні, у мене нічого не виходить. Нам здається, що всі ці речі, вони якби існують в цьому світі окремо. Але теорія каравану ресурсів, вона нам каже про те, що ресурси насправді ходять за ресурсами, і вони мають таку схильність накопичуватись в одній точці, як би це несправедливо не звучало. Тобто, наприклад, припустимо, що у нас є дві дівчинки – Маша і Даша. Маша народжується в повній, такій благополучній, люблячій родині. В її родині є і мама, і тато, є якісь старші родичі, які можуть допомогти з дитиною. І, як правило, коли родина повна, то там є можливість, щоб хтось з батьків пішов у декрет, наприклад. Є можливість фінансово найняти няню, якщо що. Та? Тобто Маша, відповідно, отримує більше такої уваги, більше тепла, більше якогось такого задоволення її власних потреб. Даші, на жаль, пощастило не так сильно. У неї її мама залишилась сама на останніх тижнях буквально вагітності, тато Даші пішов з родини. І вона не має такої можливості залишатися поруч із дитиною. У неї короткий декрет, далі вона змушена заробляти гроші. Відповідно, на Дашу залишається не так багато часу, на жаль. Звісно ж, хтось там з нею посидить. Але, тим не менш, свою маму вона бачить не так часто. Проходить якийсь час, ось наші дівчатка, вони десь вже в віці від 2 до 5 років.
І батьки Маші, оскільки їх двоє, оскільки вони обидва вже заробляють, працюють, вони мають більше фінансового ресурсу. Кожен з них працює на своїй одній роботі. Відповідно, коли вони приходять, звісно, Маша влаштовує якісь істерики, Маша чогось не хоче робити, топає ніжками, іноді влаштовує якийсь безлад вдома. І у батьків Маші є, в принципі, емоційний ресурс для того, щоб вдихнути, видихнути, сказати собі, ну це ж дитина, я її люблю, <laughs> окей, зараз ми заспокоїмось і спробуємо це вирішити конструктивно. У Даші мама сама, як ми пам'ятаємо, вона намагається заробити на їхнє з донькою проживання. Коли вона повертається з якогось свого підробітку після основної роботи, у неї дуже мало сил. Більше того, її покинув чоловік, їй важко, емоційно важко, їй нема кому підтримати. Відповідно, коли в якийсь момент Даша починає так само влаштовувати якісь істерики, десь її мама може зірватися і накричати на доньку, та, чи якось на неї образитися, помовчати там і так далі. Звісно ж, мама Даші, ну, вона не якась там аб'юзивна, вона не хоче цього робити насправді. Але, тим не менш, у неї набагато менше цього емоційного ресурсу і витримки, ніж у батьків Маші. Ідемо далі. Вони зростають, по час вже йти до школи. І батьки Маші мають змогу, на відміну від батьків Даші, відправити її у кращу школу, відправити її на якісь гуртки. Тоді як батьки Даші, ну, у них трошки більш скромні можливості, у її мами більш скромні можливості. І так само на плечі Даші, можливо, лягають ще якісь такі побутові обов'язки. Я маю на увазі не побутові обов'язки в рамках, там, ну, всім дітям треба поступово давати їх виконувати. Але, на жаль, мама Даші, вона десь просто не може впоратись самостійно, та, і дійсно на Дашу вони лягають, тому що не просто треба її виховувати якось і вчити за собою доглядати, а тому що десь мама Даші не справляється. Відповідно, їй важче десь зрозуміти, десь просто зупинитися, коли вона бачить, що у Даші щось не виходить. Далі ми спостерігаємо за тим, як дівчата вчаться в школі. У Маші школа більш така благополучна, і там трошки більш, скоріше за все, будемо правдивими, та, трошки більш благополучні діти, там вчителі, можливо, не такі завантажені і не так сильно, знову ж таки, зриваються на дітях. Там трошки більше можливостей завести собі друзів, які відповідають якимось твоїм інтересам, твоїм вподобанням. Якщо щось іде не так, знову ж таки, діти всюди є діти, всюди може бути якийсь булінг, ще щось може статися. У Маші завжди є можливість звернутися до батьків, тому що, пам'ятаємо, у них було більше можливості вибудувати із нею якийсь емоційний контакт. Вона їх відчуває більш таких безпечних, як таких, що можуть все ж таки вирішити якісь її проблеми, тому вона може до них звернутися, якщо щось раптом іде не так. Також у Маші тут є можливість вибудувати якусь комунікативну і фінансову грамотність. Це все залежить від того, це все навички, вони розвиваються, вони залежать від того, наскільки у батьків є змога нам дати цю свободу, наскільки благополучному для цьому середовищі ми живемо. У Даші ж ситуація дещо інша. Звісно, там десь можуть бути неблагополучні діти в такій звичайній державній школі, і вчителі не завжди можуть цьому запобігти. Знову ж таки, звісно, я не кажу, що в приватних школах там якісь ідеальні умови. Це не так, ніде немає ідеальних умов, але тим не менш. Все ж таки в державних школах там і у вчителів там трошки більше навантаження, трошки менше змоги десь почути дітей. І якщо там раптом щось трапляється, якийсь булінг, там ще щось трапляється, вчителям легше, як правило, закрити на це очі. Так само і до батьків Даші трошки, до мами трошки важче звернутися, тому що вона спостерігала весь час, знову ж таки, мама Даші, вона там не якась аб'юзивна, не беремо цей випадок, то було б ще гірше насправді. Просто Даша постійно бачила, що мама заклопотана, що мамі важко, і тому їй трошки важче звернутися по допомогу до своєї матері. Тому що вона сприймає її як таку, що, можливо, не може впоратися з якимись речами. І підчас буває так, що якісь батьківські настанови, те, як з нами обходилися батьки, продовжують впливати на наше життя навіть в дорослому віці. Це історія не всіх людей. Але зараз я готую курс про сепарацію від токсичних батьків. Якраз від батьків, які не могли нанести вам шкоду. Не завжди, можливо, свідомо. Цей курс, він про роботу саме над собою. Він не про те, як пробачити і відпустити. Також він не про те, як звинуватити батьків в усіх ваших проблемах. Він про те, як відпускати минуле і рухатись далі. Тому, якщо вам цікавий цей курс, ви можете написати мені за контактами в описі до цього відео, я відправлю вам основну інформацію про нього, а також ви зможете отримати 50% знижки на нього до 15 липня. Відповідно, поступово, як за ефектом метелика, ці дівчатка виростають різними. Та вони можуть обидві мати вищу освіту, вони обидві можуть бути доволі такими розумними, обидві можуть бути, ну, в принципі, благополучними, та нічого такого там з ними не сталося. Але тим не менш, ось їм 25 років, і Даша озирається на Машу і думає, чому у мене немає ось таких от довірливих, прекрасних стосунків, як у Маші. А Даша, знову ж таки, вона росла в родині, де вона була змушена десь, ну, їй, можливо, було не дуже зручно, вона відчувала, можливо, себе винною, коли вона мамі щось довіряла. Відповідно, зараз їй теж важко довіряти іноді оточуючим. Вона озирається на Машу і не розуміє, чому у неї так не виходить добре заробляти, чому вона не така впевнена в собі, як Маша. Може, із нею щось не так. Хоча, насправді, Наше середовище та те, де ми зростаємо, як ми зростаємо, навіть просто те, що навколо нас відбувається, це все впливає і на наш рівень вигорання на роботі, і залученість в якісь наші процеси, і навіть на те, як ми формуємо стосунки, тому що, якщо я працюю на токсичній роботі, повертаюся додому, звісно ж, я можу принести додому трошки напруги. І ми часто на це не звертаємо уваги, начебто ті речі, які я щойно розповіла, вони здаються очевидними. Але часто, коли ми починаємо себе порівнювати з кимось, ми не враховуємо цього фактору, що насправді ми дійсно можемо з дитинства мати не такі ресурси, як якийсь умовний блогер з Інстаграму. Не кажучи вже про те, що умовний блогер з Інстаграму може нам показувати тільки якусь приємну таку картинку свого життя. Не тому, що навіть він бреше. Хтось бреше, це звісно. Але навіть він може не брехати, просто не розповідати якихось проблем, з якими він стикається. І маючи зараз вже, підводячи підсумки, маючи зараз вже більше якихось можливостей слідкувати за іншими людьми, ми вже не живемо в спільнотах по 10-15 людей. Ми живемо в умовах глобалізації, де ми бачимо людей з іншого куточку землі, де ми можемо бачити людей з зовсім іншим фінансовим статусом, намагатися відповідати їм і при цьому, терплячи поразку, просто потім не розуміти, що зі мною не так. Несе вам порівняння користь чи шкоду, це не завжди однозначно якось, та? Не завжди є однозначна відповідь. Тут важливо дивитись на те, який результат вашого порівняння. Якщо ви трошки засмучуєтесь, але потім рухаєтесь далі, якщо ви в змозі зрозуміти, відрізнити, коли ви щось там не робите, вам не вистачає якогось розуміння, якихось процесів, коли вам треба рухатися вперед, коли ви натхненні, коли у вас є енергія на це, і коли, навпаки, вам треба зупинитися і дати собі якусь підтримку, тому що що робити, коли нам не вистачає ресурсу? Це шукати, де нам цей ресурс взяти, і поступово, не поспішаючи, розширювати це своє поле ресурсів. Та ви ніколи не досягнете, можливо, якогось там рівня людини, яка має величезний спадок від якоїсь своєї заможної родини в 10-му коліні. Але, тим не менш, ви можете поступово це розвивати, якщо ви свідомі того, що в вашому житті відбувається, чому саме у вас так чи інакше, що вам, власне, потрібно, що є вашою цінністю, тому що коли ми себе порівнюємо, нам дуже легко, особливо в умовах, знову ж таки, сучасного світу, ми ж бачимо там, хто що розповідає в інтернеті. Розповідає, що ось я собі вколола там ботокс, я собі там ще щось зробила, та нам здається, що ага, а може і мені треба собі це зробити.
Знову ж таки, нам дуже легко збитися. Коли ми розуміємо про себе, що для нас важливо, що для нас дійсно є цінним, нам легше стає пережити те, чого в нашому житті немає, те, що не завжди може бути все благополучно. За ось таким дослідженням себе я вас запрошую в терапію. Якщо до мене, то можна звернутися за контактами, які я залишаю в описі до цього відео. Ну і також скоро вийде відео про те, як менше порівнювати себе з оточуючими. Знову ж таки, зовсім не порівнювати не вийде, тому що такі вже ми соціальні створіння і десь це несе нам користь. Але можна навчитися робити цей процес більш свідомо. Не сказала ще одну важливу річ. Дуже важливо слідкувати саме за своєю бульбашкою. Колись нам не треба було цього робити, все відбувалося автоматично. Ось є мої там родичі, ось є моя спільнота, і я там себе з ними порівнюю. Зараз, оскільки у нас більше можливостей, якби бачити, як живуть інші люди, дуже важливо свідомо контролювати цей процес. Бачити, з ким я себе порівнюю, бачити от те, що я спостерігаю, те, за ким я спостерігаю, це покращує мій стан, чи це погіршує мій стан, що зі мною відбувається. Ну і далі, якщо вам важко відмовитись від якихось речей, наприклад, ви заходите там знову і знову на сторінку одного блогера, і ви розумієте, що вам воно шкодить, але ви не можете припинити це робити. Тут важливо вже досліджувати, чому саме ви це робите, для чого воно вам потрібно. На цьому все, і побачимось в інших відео.